Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Я мріяла про це усе своє життя. Головне не загубитись. Я думаю, тут є спеціальні люди, які тебе знайдуть.
А мене не шукай, я тут залишу.
Та ні, шановні, ми вас сюди привели, ми вас батькам і віддамо.
Без нас ні кроку вліво, ні кроку вправо.
Мене так точно. Я не хочу тут жити. Розважимося, як треба, і додому. Я хочу спробувати усе, що тут є.
Пробуйте ще й мене тут не загубити.
Так, шановні, слухаємо мою команду. Розважаємось разом, тримаємось одне одного, ні кроку від мене.
Без нас ні кроку вліво, ні кроку вправо.
Слухаємось, товариші командири. Погнали! Погнали! Хух, я так наросалась. Все клас.
Я ледь ніг не відчула, але щасливо до крику.
Ми ще навіть не все спробували.
Це ви ще мене не шукали, коли я загублюсь.
А це ще що за жарти? Хочеш пограти, їх розшукує поліція?
Ваня, що за жарти? Ми ж домовились, що всі повернемося додому.
Хотілося, щоб усі. Що за паніка? Куди ж ми ще можемо подітись?
Так, окрім Івана, він планує згубитись.
Ой, тут все жартома.
От жартома і люди зникають.
Ніхто нікуди не зникне, це просто кімната, де є двері.
Зберігайте спокій, все буде гуд.
І якісь дивні речі.
Нічого дивного, ящик як ящик. Може, щось і всередині?
Може, то якась пастка?
Так, до чого все було просто.
По цьому ящику я і зник. А може, і ви?
Так, знов розвели паніку. Яна, відкривай вже той ящик і всі заспокоїмось.
Так, скільки можна розводити тут цю дискусію? Давайте розставимо всі крапки над «і». Відкривай.
Чомусь мені це не подобається. А я попереджав. Де ми? Що сталося? Поясніть. Якби хтось нам то пояснив. Просто накакало, що з нами щось може стати.
Спокійно, не панікуйте, зараз з усім розберемося.
Все буде добре, я вам обіцяв.
Це все Іван. Я зникну, я заблукаю. Іван!
Та тут я, тут я. Чого розкричали?
Зізнавайся, це твоїх рук справа.
Доброго дня. Ти ж сама сиділа на тому ящику, сама відкрила. Хто винен? Іван Іванович?
Ти ж весь час говорив про зникнення. А ну зізнавайся, де ми зараз?
Івана, я тобі гарантую, тобі нічого не буде. Просто скажи, де ми?
А ну зізнавайся, де ми?
Що смішніше знаю, де ми? Може, то була машина часу і ми в іншому вимірі.
Чомусь я так і думав. Іван! Я думаю, це все тут не випадково. Може, якщо ми це пройдемо, зможемо повернутись? Так чи не так, варто спробувати.
Я йду першим. Раптом що не так, шукайте інший вихід.
Богдане, я піду з тобою, раптом тобі знадобиться моя допомога.
Може, хай Іван іде першим. Він все рівно мріяв заблукати.
Загубитись, а не загинути. Думай, що говориш.
Все буде так, як я сказав. Ми з Матвієм йдемо першими. Якщо все добре, йдете за нами.
Тільки бути максимально зосереджені, це вже не жарти.
Ходіть сюди, тут безпечно.
Ну, йди швидко до кінця, і нічого не сталося. Може, і добре, що з нами нічого не сталося. Принаймні всі живі, і то добре.
А може, потрібно декілька разів пройти?
Я думаю, що треба зупинитися, а не хаотично бігати, і все продумати.
А може, треба пройти 100 разів, хто ж знає. Іван!
А я що знаю? От прийдемо 100 разів та й знатиму.
І нічого з нами не сталося. Нічого з нами не сталося. Ми не повернулися. Ми ніколи не повернемось, я не побачу свою маму. І навіщо ми прийшли сюди? Сиділи вдома.
Я, звичайно, жартував про зникнення, але не думав, що це так стрьомно.
В кожному жарті є тільки частинка жарту, а все інше правда.
Повинен бути вихід. Іване, допомагай, врятуємо дівчат.
Дітвора, на вихід, ваш час закінчився.
Хоч усе й закінчилося банально, але наші хлопці молодці. Так, вони мусять нас кинулись рятувати. Я тепер не боюсь. Хлопці, вам респект.
Головне, що всі живі і здорові.
Ми нічого такого особливого і не зробили, але тренування з виживання пройдемо.
Ну, раз прийшли виживання, то я знаю одне місце, де можна загубитися.
Іван!